Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження. Tesla Model S серії P90D 2016 року випуску. Автоматичною коробкою передач, 90 кВт. Запас ходу 350 км. Проїжджає спокійно. По косметиці кузову автомобіль має всього лише два косметичні підкраси. В технічному плані авто повністю обслужене. По комплектації чорна шкіра в прекрасному стані, присутня панорама, повний електропакет. Все як в стандартній Теслі. Пробіг авто 176 км. Повторюсь, авто в прекрасному стані. Звертайтесь за авто: місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.